У Великій Британії б'ють рекорди за кількістю встановлених сонячних панелей і теплових помп. За статистикою, з початку року в усій країні встановили понад сто двадцять тисяч сонячних панелей. Також щомісяця встановлюють у середньому по три тисячі теплових помп. У планах уряду до дві тисячі тридцять п'ятого року досягти сімдесяти гігаватів годин електроенергії, вироблених з енергії сонця, а до дві тисячі двадцять восьмого встановити шістсот тисяч теплових помп. Для цього жителям Англії та Шотландії виділяють субсидії. Норман Піт скористався цією нагодою. Тепер удома має і сонячні панелі, і теплову помпу.
Our electricity uh, consumption costs have dropped by going green, saving our planet.
Наші витрати на електроенергію різко зменшилися. Ми стали зеленими, захищаємо планету. Також маємо електромобіль.
Uh, we've also got an electric car, and this installation probably uh, costs us a little more than it used to cost me to fill my car.
Ця система коштує трохи дорожче, ніж раніше йшло на саме лише його заряджання, тож ми дуже задоволені.
Утім, навіть з урахуванням субсидій такі панелі і помпи недоступні більшості жителів із низьким та середнім доходом, особливо під час інфляції.
They are not the households that are struggling the most with the cost of living crisis.
Це домогосподарства, які найбільше борються з кризою вартості життя. Ті, хто взимку заледве обігрівав свої домівки до комфортної температури.
They are not the households that struggle the most to heat their homes to a safe and comfortable level.
У першій половині цього року завдяки урядовій схемі в країні встановили трохи менше ніж вісімнадцять тисяч теплових помп. Водночас субсидій витратили менше, ніж очікували. Експерти кажуть, що для здійснення урядової програми треба більше робітників, а їх у країні бракує.